Всім привіт! Це друга частина відео про покупочки до школи і про саму школу. І це відео про зошити, друга частина. Отож, бо почнемо. Перше, це папочка, з якою я ходжу в школу. Ось така. Зошити там мої. Тут стирчать закладочки, ось така. І так. Перше, це ось такий мій словник з англійської. Закладочка. І що мені подобається, він в клітинку. Далі, зошит з англійської. До речі, хто б подумав, що він дитячий, він не дитячий. Він мені дуже подобається. І до того він підходить до, ну, як ніби, до книжки з англійської нашої. Ось. Він дуже класний. Далі йде зошит з української мови. Ось. Така закладочка. Дуже класний, він мені дуже подобається. І ось тут те, що ми писали, і це ото, що... Ні, це ще не то. А, ні, да, це не то зошит. Далі йде зошит математика, але це з алгебри. Ось. Тут ніби такі числа і все, що пов'язане з математикою. І ось тут там я вже просто так рахувала, ми 8 сторіночок списали ось. Ага, і ось, до речі, ми писали самостійну роботу. І я маю 10. Далі. Зошит з розвитку звідного мовлення. Нам кажуть, звичайно, заводити. І це от домашня робота, яку я сьогодні писала на завтра. Ось. І ось. Це була тема цього ніби тексту, міні-тексту про охорону пернатих друзів. Далі чорновик. Так, він був колись для контрольних робіт з української мови, але ось проблема в чому, я ж потім подивилась, що це в клітинку він. Далі біологія. Зошит з біології. Ось так він виглядає. Ось. Це ми за один урок писали. Так, це всі були, в принципі, зошити до школи. І так, тепер зошити, які в мене просто ось така стопка зошитів, які в мене просто ніби, ну, ще чисті. Такий. Такий.
Венеція. Міст. Грейпфрут. Апельсинка. Ананасик. Лондон. Нью-Йорк. Лондон. І ще один Нью-Йорк я віддала своїй подружці Марійці в школі. Ось такий. Ось такий. У мене такий з геометрії. Ось такий. Фізика. З того року ще сумерки. З того року сумерки. З того року сумерки. І з того року сумерки. З того року. Але класно. Цього року. Це я просто не так підписала. Біологія. Хімія. Алгебра або математика, або геометрія. Алгебра або геометрія. Алгебра або геометрія. Це були такі зошити. І тепер зошити, от в такій в мене папочці вони стоять, бачите, всі мої зошити. Закладочки. Ось така в мене папка. Ось. Тут Біг Бен, а тут автобус ніби лондонський. І так, показую. Зошит з світової літератури. Це ніби ми там ще дуже мало писали. Ось. Мало писали, якщо чесно. Далі зошит з історії середніх віків. Це зошит Рудь, я його купляла там. Ось. Зошит з фізики. Там досить мало ми написали. Але домашки дають багато з фізики. Основ здоров'я. У мене такий, до речі, ви бачили, зелений. Ми тут мало написали. Зараз вам покажу. Щас. Ага, ось. Такий в мене зелений. Зелений і розовий. Ой. Так. Дальше. До речі, ззаді табличка множення. Але для основ здоров'я це не потрібно. Хімія. Досить мало написали, тут я зараз покажу. Через те, що багато писали в зошитах для практичних робіт. Зошит з української літератури. Ось такий.
Дуже мало ми в ньому написали. Ні, хоча як ми пишемо з літератури, то це багато. Ми зазвичай з літератури пишемо так. Далі, історія, зошит з історії України. До речі, не звертайте уваги, будь ласка, що в мене такий голос. Просто я вже захрипла, бо це ж ні, ну. Сьогодні в школі в нас створилось щось з чимось. Це, до речі, домашка. Ось це. Що з чимось, чесне слово, творилось. Ужас, повний, можна було пристрелитись. Далі, зошит з географії. Ось такий, з природою. І ми ось тут ось так написали. Ось і ось. Мало. Далі, календар погоди. Бігала, купляла на перерві цей зошит, якщо чесно. Ось календар. І ось такий він всередині. Не дивуйтесь, чому він такий, чому такі великі букви і все решта, тому що вчителька нам каже тільки так робити, інакше вона вириває зошити. Якщо не вірите, ну, доказом цього знають мої однокласники, вже сім'ям так виривала вона. Це щось з чимось. У мене, до речі, теж чуть не вирвала була. Зошит з геометрії. Ось. Ось такий він. Дуже класний, мені подобається і глянцевий. І ось тут ми написали дуже мало, як для геометрії. А, ну, в принципі, не дуже мало, бо вона у нас тільки раз в тиждень. Ось. Тут всякі такі креслення. Відрізки. Тут ще нема сильно, ось тут багато трохи. Трохи. Трошки, зовсім трошки. Далі, зошит з трудового, це ще від 5 класу у мене він. Австралія пише. Ось доказ того, що він у мене ще з 5 класу. І ось тут неймовірно багато написано, ніби підкреслено. Ось. Всякого такого. І зараз ми вчимося в'язати крючком. Ось, бачите, крючок, це мій такий крючок намальований був. І зараз я вам правила безпечної праці та санітарно-гігієнічні вимоги під час в'язання гачком. Так. Основні прийоми плетіння гачком. Ось.
Капець повний. Далі, зошит з геометрії, це ніби я забула здати вчительці, ось такий він. Ось так виглядає ніби. До речі, в мене вже в кімнаті трошки темно. Потемніло, бачите, він ще пустий. І це зошит інформаційної години, такий смішний, такий класний. Ось, інформаційної години. І ось перший раз я писала на сьогодні. Ось, бачите, 09, 09, 13. Це було все. А ні, ще ні. Зошит з фізики для практичних робіт і для лабораторних робіт та експериментальних досліджень. Ось, сьомий клас фізика. Тут ми ще абсолютно нічого не писали, тому що ми не знаю чому. Контурна карта з історії України. Атлас з історії України. Атлас історія середніх віків. І контурна карта історія середніх віків. Ось. І, до речі, в першій частині я вам забула ще дещо показати. Це ось, от в мене є тут два такі кармашки, і от в цьому в мене завжди з собою ось в такій бутилочці чай. До речі, оце, ви не дивіться, що оце, це від чаю ніби заварював. І ось бачите, ось тут так ніби тиснеш. Зараз як вам так показати. Тут тиснеш, і воно тут відкривається, бачите? Закрити, відкрити, закрити, відкрити. Ось така бутилочка. Від фірми Contigo. Autosel. Ось така бутилочка. А зараз я вам ще раз покажу, що це від Contigo. Ось, вам видно, правда, трошки. І це було все. Ставте нам пальчики вверх, не ставте нам пальчики вниз. Дивіться відео про авторські права буде скоро. Дуже скоро, прям, ну, зразу закину. Зразу дивіться відео про авторські права. Підписуйтесь на наш канал. Підписуйтесь, будь ласка. У нас вже 15 підписчиків. Ставте пальчики вверх мені і нам під всі відео. Ми вас дуже-дуже-дуже любимо. І я вас люблю. Всього вам найкращого. Па-па! Дивіться першу частину, якщо ви перше подивились другу, а потім перше подивились другу, а потім першу. Дивіться першу частину. Все, я вас люблю. Па-па!